Попереду грядуть свята, та й не тільки на свята, якщо відверто, да? Багато хто з нас полюбляє смачну рибку. Мені, наприклад, магазинний варіант взагалі не до вподоби. Ну, не знаю, якась вона в них не така. Найсмачніша рибка – це засолена власноруч вдома. Це не важко, це зовсім легко. Витрачаємо 5-10 хвилин і через добу маємо готовий результат. Рибка може бути будь-яка червона. Це можуть бути стейки, це може бути філе, хоч ціле, хоч порізане на шматочки. А також це може бути більш бюджетний варіант, як в мене, наприклад, це просто шматочки червоної риби. Вони є різні. Є, наприклад, ось такий шматочок, а є і ось такий шматочок. Як будемо солити? Мені більше за все подобається сухий посол. Звичайно, є безліч рецептів, і багато рецептів солиться в розсолі. Але одна справа солити в розсолі ціле філе, товсте, зі шкіркою, наприклад, або без, але пластом, да, великими шматками. І зовсім інша справа солити дрібні шматочки. По-перше, дуже не розгонишся в розсолі їх солити. Чому? Тому що в розсолі не можна, ну, важко дуже вгадати, коли її виймати. В розсолі, ось, наприклад, такі шматочки дуже швидко пересоляться. А цей спосіб, він уже перевірений, ніякого пересолу у вас бути не може. Тож поїхали готувати. Нам знадобиться лише два інгредієнти. Це сіль та цукор. На 1 кілограм червоної риби виміряти ми все будемо ложками. На 1 кілограм червоної риби необхідно 1 столова ложка цукру і 2 столових ложки солі. В мене наразі тут 800 з хвостиком там грамів. Тому я просто вирішила взяти не столову, а меншеньку, це в мене десертна ложечка, і я буду виміряти нею. Беру з гіркою, одинаково все, 1 ложка цукру І 2 ложечки так само з гіркою, але враховуйте, яка у вас сіль. Можна гірку меншу набрати, як я зробила це. Все, добре це перемішуємо. Посолочна суміш готова. Беремо ємність, в якій будемо солити. На дно відправляю трішечки і викладаємо наші шматочки. Кожен шматочок або кожен пласт необхідно пересипати посолочною сумішшю. І все так складуємо всю рибку. Якщо у вас не такі маленькі шматочки, а, наприклад, стейки або ціле філе, то просто рівномірно розподіляєте соляну суміш по вашій рибці. Ну ось, в принципі, і все. Ми вільні на добу. Ми все зробили. Нам зараз залишається накрити цю рибку і прибрати на добу в холодильник. Що робимо на завтра? На завтра ми побачимо тут рибку, плаваючу в такому соці, в рідині. Якщо сіль у вас не повністю розчинилась і ви бачите її на поверхні рибки, або ж грязна брудна сіль, то раджу на завтра рибку промити. Якщо ж ні, якщо сіль дрібна, вона файно розчинилася і вона чиста, не потребує змивань ніяких, то раджу не мити тоді. Просто дістаємо з цього розсолу, хоч дістали просто, хоч промили, обсушуємо на паперових рушничках і все, і рибка готова до вживання. На будь-яке свято або на повсякдень ви можете забезпечити себе і свою родину класною, якісною рибкою, чи то на бутербродики, на канапки, чи то для суші або суші-торт, для будь-яких прикрас салатів і так далі. Рецепт дійсно дієвий, рецепт класний, часу займає обмаль, а варіант виходить доволі смачний. Раджу вам спробувати, і я впевнена, що ви почнете надалі солити рибку тільки так. Через добу вже можна насолоджуватись, поки що прибираю в холодильник. Ну а вам всім бажаю смачного!
Якщо шматочки у вас не такі маленькі, а, наприклад, ціле філе або великі стейки, то у такому вигляді в холодильнику потрібно потримати 2 доби. Одна доба — це для ось таких дрібненьких, тоненьких шматочків. Великі пласти, великі стейки тримаємо <clears throat> в соляній суміші 2 доби. І потім все так само робимо. Смачного!